Ти така молода, а вже керівниця закладу. Ти занадто стара для здобуття освіти. Така молоденька, а вже лікує мою доньку. Ти вже стара так одягатись. Е, ви нам не підходите, у нас молодий колектив. Ці фрази є проявом ейджизму. Ейджизм – це дискримінація людини на підставі її віку, поширена як у формальних, так і в неформальних сферах життя суспільства. Проявляється в готовності адекватно сприймати і співпрацювати лише з людьми, які відповідають заздалегідь установленим віковим критеріям. Дискримінація за віком – доволі поширене явище, особливо гостро відчувається під час працевлаштування. Ейджизм – це коли тебе не беруть на роботу, бо у тебе немає досвіду, і ти замолодий для цієї вакансії. Прояви дискримінації за віком. Працевлаштування. Напевно, всі звертали увагу, що в оголошеннях стосовно роботи середній вік досить часто обмежується тридцять п'ять-сорок років. Роботодавців це зовсім не бентежить, адже кожен із них хоче бачити у своїй команді амбітного, молодого професіонала, який не піде на пенсію через сім років і не ходитиме на лікарняні. Тому ті, кому за сорок, нерідко хапаються за будь-яку роботу з мінімальною зарплатою і часто з неофіційним працевлаштуванням. Досить поширені випадки, коли педагог вимушений працювати прибиральником чи сторожем за мізерну зарплату. Принизливі вимоги. Наприклад, у компанії працює жінка, висококваліфікована спеціалістка з великим досвідом. Керівництво задоволене її роботою. Але вона має мімічні зморшки й сивину. Тому начальство натякає їй на те, що вона повинна мати молодший вигляд, щоб не відлякувати клієнтів. І така працівниця чудово розуміє, що більше таку роботу не знайде, бо обмежена за своїм віком. Неуважність лікарів. Досить часто лікарі до пацієнтів похилого віку ставляться дуже упереджено, списуючи все на їхній вік. Тому встановлюють помилкові діагнози, проводять поверхові огляди таких пацієнтів, призначають неналежне лікування. Мовляв, а що ви хотіли? Вам уже за шістдесят? Звичайно, буде біль у суглобах, проблеми із травленням. А найгірше те, що за таку некомпетентність доводиться Розплачуватися пацієнтам. Це можуть бути інші обмеження, наприклад, у виборі одягу, макіяжу, способів відпочинку та інші. Отож, декілька порад. Позбавтеся від власних стереотипів і страхів. Це дозволить стати впевненішим в собі і відстоювати свою точку зору, що дуже корисно, наприклад, при пошуках роботи. Розвивайтеся, отримуйте нові знання і освоюйте навички. Вчіться доводити свою точку зору, відстоювати думку. Міняйте своє життя на краще і не бійтеся змін, адже деякі зміни можуть змінити ваше життя на краще. Любіть себе, адже це дуже важливо. Любов до себе змінить відношення оточуючих до вас. Залишається лише побажати усім не стикатися з ейджизмом і не дискримінувати інших людей за віком.